Ехолалія – це жах? Ні. Давайте сьогодні про це поговоримо. Ехолалія – це непрохане відтворення звуків, слів, фраз. За проявами вона буває у нас миттєва і відстрочена. Миттєва ехолалія – це різновид ехолалії, при якій відбувається повторення щойно почутого. А про відстрочену ехолалію говорять тоді, коли дитина повторює раніше почуте. Наприклад, день, тиждень чи навіть місяць тому. Як практик мушу визнати, що дуже багато батьків, які бажають позбавити свою дитину ехолалії. Але все ж таки іноді я раджу не так агресивно реагувати на дану особливість. Чому? Бо дитина може з будь-якою метою використовувати ехолалію. Якщо ми дізнаємося, чому саме дитина ехолалить, або, як говоримо ми спеціалісти, дізнаємося функцію ехолалії, тоді ми зможемо пришвидшити стимуляцію й активізацію мовленнєвих здібностей вашої дитини. Тож ехолалія – це не жах і не вирок, боятися її не потрібно, з нею можна і треба працювати. Головне робити це професійно, щоб не нашкодити.